Обов'язково балуйте своїх дітей, залюблюйте, купуйте іграшки, смаколики, звісно, якщо у вас є на це можливість. Балуйте, поки їхнє щастя залежить від вас. Дуже швидко діти виростуть, підуть у доросле життя. І чи є у вас гарантії, що у цьому дорослому житті знайдеться така людина, яка буде її так само любити і балувати, як ви, її батьки? І чи є у вас гарантії, що у неї буде щасливе, безтурботне доросле життя? Звісно, що цих гарантій немає. Якщо цих всіх гарантій немає, то чому ви інколи хочете позбавити свою дитину ще й щасливого безтурботного дитинства? Будь ласка, забудьте цю безглузду фразу, що якщо дитині багато дозволяти, купувати, то вона виросте розбалованою, не буде цінувати того, що у неї є, і сприймати все як належне. Просто забудьте. Ще ніколи дитина у справді люблячій сім'ї, де є розуміння, повага, емпатія, такою не виростала. І повірте, дитина буде ставитись до всього, що є у її житті, рівно так само, як ставитесь до цього ви. І це ставлення стосується абсолютно всього – речей, людей, грошей і так далі і тому подібне. Якщо ви не цінуєте всього того, що є у вашому житті, то у майбутньому ваша дитина так само цього всього не буде цінувати. А потім ви скажете, що ваша дитина розбалована та невдячна, хоча прикладом цього всього послужили їй саме ви. Тому балуйте своїх дітей, поки їхнє щастя залежить від вас.